Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, будь ласка, напишіть, чи мене добре чути. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку у цій війні з Росією і роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупанта з нашої землі. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які працюють деколи 24/7 для того, аби забезпечити наших захисників та захисниць усім необхідним обладнанням, технікою та іншим цікавим стафом, який їм необхідний для того, аби виконувати свою роботу якісніше, швидше і деколи, що головне, безпечніше. Тож, нагадую вам, що, будь ласка, підтримуйте наших волонтерів і наших військових. Це є наш обов'язок тих, хто зараз не є на війні. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує канал фінансово через сервіси Patreon, BuyMeACoffee чи платежами на монобанку каналу чи на картку. Дякую, ви всі молодці. Зокрема, я хочу подякувати наступним людям. Андрію Жи, який має своє окреме місце у нашому пантеоні меценатів, нашим чудовим гікам Сано 33, Халастер, Дашебі, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч, Юрій Д, Олександр Рябець і нашим чудовим гравцям. Ви всі супермолодці, я вам всім дуже-дуже дякую. І переходимо, ні, не переходимо, бо я забув нагадати, що наш збір на придбання деталей та виготовлення пташок триває, тому, будь ласка, доєднуйтесь до нього. Усі необхідні реквізити скроляться внизу екрану або є в описі до цього відео. Вибирайте шлях, який вам зручніший, в описі є банка на пташки. І переходимо тепер до наших новин. І цього тижня в нас будуть лише новини з світу. І Pegasus Spiel буде видавати в 25-му році настільну гру Rival Cities від розробника таких відомих ігор, як Hansa Teutonica, Guang чи Firenze. І Rival City – це буде гра для двох гравців, в якій кожен з гравців буде намагатися розвинути місто. Один буде намагатися розвинути місто Альтоно, а інший Гамбург. В події будуть відбуватися в 16 столітті. Тож, чекаємо більше новин про цю гру в наступному році.
Також має вийти в 25-му році офіційна гра Gwent. Хто не знає, це гра, в яку грають у всесвіті Відьмака. І Гікач сказав, що війна буде українською. Єдине, я не зрозумів з їхньої новини, чи вона буде від них, чи від когось іншого. Тож, подивимося. Ну, мабуть, що від них, тому що вони локалізували велику гру, тож, мабуть, і цю карткову також будуть видавати, перепрошую. А називатиметься вона Gwent The Legendary Card Game. Окей. Рухаємося далі. Видавництво Kids Logic анонсувало гру від стовпа наших новин, від автора, без якого просто би не було нам про що з вами говорити. Тобто мені говорити, а вам слухати. Так, від Райнера Кніції. Це Ультрамен Дух Світла, і це є ремейк його гри Енгради. Точно не знаю, як правильно читати цю назву. Але в сеттингу відомого японського персонажа Ультрамена. Окей. Але рухаємося далі до Пегасусів. Вони будуть видавати настільну гру Who the Fuck. Це кооперативна гра, це кооперативний party game. Гравці, в цій грі будуть намагатися відповісти на запитання, підбираючи відповідні запитання до тих запитань, які сказали інші гравці. Чи навіть не так, типу, там щось говорилося про те, що інші гравці будуть мовчати, коли одні будуть питати. Ну таке, поки що деталі я не знаю, але, в принципі, party game и я дуже сильно люблю, особливо на пояснення чогось чи запитання, тому до цієї гри я придивлюся. Також видавництво Kids Logic буде видавати настільну гру Trading Titans, торгові титани, яка є переробкою настільної гри Buy Low Sell High, яка вперше вийшла в 96-му році, і вгадайте від кого? Так, від Райнера Кніції. Тож, як бачите, виконуємо програму по повній. Сьогодні Кніція просто заполонив ефір, але не Кніцією єдиним. Також є один зі стовпів нашого світу, це Уве Розенберг. Ми вже колись розказували про його гру Clicky 3. І видавництво Scaling Games демонструє, як будуть виглядати компоненти цієї гри. І це буде гра на викладення тайлів. Тому я дуже тішуся. І обіцяю, що це буде одна з найпростіших ігор Уве. Звучить цікаво. Наступна новина стосується усіх фанатів Tiletum. Хто вже набавився в базову гру, то знаєте, що буде нове доповнення, яке називатиметься Tiletum Prospect for Silver. І зараз ви бачите зворотній бік коробки, можете поставити відео потім на паузу і подивитися, які будуть нові компоненти. А наступна новина стосується всіх, хто вже награвся в Мандалорця, яку локалізував Гікач, бо особисто я ще ні, моя коробка ще лежить в магазині і чекає. Але вже оголосили Unexpected Games, що вже працюють над доповненням Mandalorian Adventures Clan of Two, яке обіцяють принесе ще більше різноманітності в цю гру, принесе нових ворогів, різні події і різні дуелі, і багато-багато-багато іншого. Якщо вам вдалося зіграти в цю гру, то, будь ласка, напишіть мені, як воно вам, бо я дуже сильно чекаю, коли моя коробочка до мене доїде. Наступна новина про настільну гру Gatsby від Ketchapp Games та від не менш іменитих авторів Бруно Катала та Людовіко Маубланк. Отже, Gatsby – це буде дуельна гра, яка буде базуватися у світі роману Великий Гетсбі, і в цій грі вам потрібно буде збирати сети та контролювати території для того, щоб збільшити свій вплив та привернути увагу Великого Гетсбі. Наступна новина у нас від Osprey Games. Вони будуть видавати настільну гру Ofrenda. Створена вона дуетом португальських авторів, і це буде гра з драфтом, де вам потрібно буде створювати певні шаблони, патерни з карток, і саме оформлення, сам, я не знаю, світ цієї гри натхнений мексиканським святом День мертвих. А сама гра очікується літом 25-го року. Я дуже чекаю, коли вийде настільна гра українська, натхненна Днем мертвих, яку ми тестували дуже давно на ігросфері, на гікосфері, перепрошую, у Львові. Бо це була дійсно дуже, дуже класна гра. Наступна новина від Repo. Вони будуть видавати настільну гру Toy Battle від дизайнера Паоло Морі та Алесандро Цукіні. І це гра, де ви будете бити один одному війська, але ті ваші війська будуть представлені іграшками, тобто ви будете битися іграшками. І в дечому гра буде нагадувати гру в захоплення прапорів. Я думаю, що ті, хто грали комп'ютерні ігри на початку нульових, дуже добре знають цей тип ігор, особливо з Quake. Але рухаємося далі. І іспанське видавництво DMZ Games оголошує, що буде видавати настільну гру Urban Sketchers. Це гра з механікою розміщення працівників, де ви будете використовувати кубики та картки. І в цій грі ви будете подорожувати світом, малюючи різні локації та пейзажі.
Прикольно. Оформлення коробки мені дуже сильно сподобалось. Цікаво, чи всередину вони покладуть так само красиве оформлення. Наступна гра — це Guanga Teidos Anditos. Я не знаю, чи я правильно прочитав. Я в іспанській, чи це може португальська, не сильний. Але це гра на викладання тайлів, в якій вам потрібно буде створювати традиційні візерунки тканин з Анд і заробляти переможні бали. В принципі, прикольно. Оформлення виглядає цікаво. Цікаво, чи хтось колись її локалізує українською. А в березні 25-го року вийде третє перевидання настільної гри Mission Red Planet від чудового, причудового дуету авторів Бруно Катало та Бруно Файдуті. Нагадую, що це буде третє перевидання. І в цьому виданні збережені всі механіки з попередніх двох видань, але також додадуть нове модульне поле, яке буде вам трохи більше дозволяти контролювати рандом в цій грі. І повністю гра є переоформленою, тобто дизайн гри переосмислений, і вони відійшли від стімпанку, як це було в двох попередніх версіях, і пішли більше в сторону сайфаю. Окей, молодці. Отак будуть виглядати компонентики, так буде виглядати оформлення і ще трішки компонентів. Ну, не знаю, я не знаю, як ставитися до новин, коли старі ігри перевидають. Якщо це гра ООП, то я однозначно позитивно до цього ставлюся. А якщо ігор багато, ну, цієї гри багато в магазинах, то, ну, таке, можливо, це якийсь фол останньої надії від видавців. Але рухаємося далі. Отже, ми вже говорили про настільну гру Transgalactica, і зараз ви можете оглянути більше художнє оформлення, яке буде використовано в цій грі, і зробив його художник Еду Вальс. Деякі малюнки супер круті, на мою думку, деякі не дуже круті, але це все насправді питання смаку. І їдемо далі. Cocktail Games буде видавати настільну гру Jungo. Це буде <clears throat> не японська версія гри Hachi Train. І цій грі вам потрібно буде, ця гра буде мати механіку Card Shedding, де гравці повинні будуть позбутися карт якомога швидше, викладаючи картки в групи, і так, що ті групи будуть ставати все більшими.
Окей, прикольно. Видавництво Thestroy Games оголошує гру Micro Pirates. Це гра на тему піратів, де ви будете досліджувати світи, переживати пригоди, проживати пригоди. І для того вам будуть допомагати кубики, які ви будете використовувати для виконання певних дій. Окей. Наступна новина від іспанського видавництва Eclipse Editorial оголошує нову редакцію настільної гри Res Publica від Райнера Кніції, яка вперше побачила світ у 1991 році. Це гра на збір сетів, і це <laughs> сетів карт з цивілізаційною тематикою. І, як бачите або не бачите, можете поставити на паузу і подивитися, там будуть антропоморфні тваринки. Все насправді як ми любимо. Але рухаємося далі. Видавництво Улумі оголошує свою нову гру Our Secret Society. І ця гра розроблена Каспером Лапом, відомим своїми іграми Magic Maze. Це, хто не знає, це чарівний магічний лабіринт, який локалізувало видавництво Woodcat. І грою That's Not a Hat, яку в нас теж хтось буде локалізувати, але я не пам'ятаю хто. Це буде паті-гра, де гравці створюють, кожного разу ви створюєте нові правила, але тим часом вам потрібно буде дотримуватися попередніх правил, які були в цій грі. І обіцяю, що ця гра принесе нам неймовірну кількість радостів та задоволення під час партії. Наступна новина від порталів. Вони випустили новий сценарій для своєї гри Imperial Miners. І це буде дуельний сценарій, де вам буде потрібно лише мати одного гравця, з яким грати, хоча ця гра грається від одного гравця, але так ви зможете грати її вдвох, і вам не потрібно буде більше нікого. Зараз в чат я кидаю посилання на цей сценарій, тож можете перейти за посиланням та скачати собі цей сценарій, якщо у вас є ця гра. А це були усі новини на сьогодні. Я дуже всім дякую за увагу. І зараз перейду до ваших коментарів. Так, всім привіт. Еспі пише, що назва говорить про себе, хто збрехав. Тільки Еспі, я прошу завжди в дужках дописувати, про що йде мова, бо я не фоловлю. Так, Даша пише, Mission Red Planet прикольно виглядає. Так, виглядає прикольно, але я не знаю, переведення, типу, Ну, окей. Типу, вони там кажуть, що додали модульне поле, яке трохи принесе якоїсь новизни в гру. Ну, таке. Але то не мені про це судити. Добре, друзі, якщо маєте якісь питання, то, будь ласка, пишіть питання, коментарі, я з радістю з вами поспілкуюся. А якщо ні, то будемо з вами прощатися, розбігатися. Я думаю, що ми в п'ятницю з Маринкою щось зробимо, або не з Маринкою, я не знаю, ще буде видно. І є трошки коментарів. Василь пише: "Гвинт класно, моя дівчина давно вже хотіла, тому якщо це буде щось цікаве, то треба брати". Я маю надію, що це буде щось цікаве, бо стільки років, скільки там ця гра не виходила, можна подумати про те, що видавці над нею гарно попрацювали. Тому маю надію, що буде все круто. Олександр, Magic Maze дійсно крута, а тут створювати нові правила якось неясно до кінця. Мені чомусь це трошки нагадує настільну гру Flux, де правила гри і умови перемоги міняються кожного ходу. Так, Василь пише, на OLX якісь рулоки лиш бачив. Тут це скоріше не рулоки, а якісь просто піратські ігри, тому що, наскільки я знаю, то це є перша версія гвинта у світі офіційна. Тому таке. Ще бачив фанатські, я не знаю, це версіями не можна назвати, тому що так як гра не вийшла, то це фанатська розробка, типу, для внутрішнього свого використання без продажу теж гвинта, але не знаю, ну подивимося. Типу, загадувати не будемо. Я думаю, що з часом, як дозволять оригінальні видавці, Гікач нам розкриє трохи більше деталей, та точно, я думаю, що буде якесь відео для того, щоб популяризувати її. Окей. Добре, друзі, бачу, що питань більше немає, тож я буду з вами прощатися. Дякую вам усім за увагу. Нагадую, будь ласка, що підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте волонтерів, підтримуйте наш канал і підтримуйте наш збір на пташок, тому що лише разом ми зможемо прогнати окупанта з нашої землі і повернути спокій в наш дім. На цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. До наступних зустрічей.